Тим часом повернемось до безпосередньо справ на території нашої держави. Четверо людей постраждали. Росіяни обстріляли близько 40 населених пунктів Херсонщини за минулу добу. В обласній військовій адміністрації повідомили, внаслідок атаки пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, газопровід, гаражі та автівки. А з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Будемо цікавитись актуальною інформацією станом на зараз, як справи на Херсонщині.
Додам тоді трошки подробиць про те, що ви вже розповіли. Окрім того, що майже 40 населених пунктів було обстріляно, було пошкоджено 27 приватних будинків, 7 багатоквартирних. Знову атакували ТЕЦ. Вчора, ну, майже кожного дня туди щось прилітає. Також, окрім цього, якщо там детально по обстрілам, артилерію використовували, міномети, використали 419 безпілотників типу камікадзе, типу це крило і FPV. З них долетіло тільки 16, ну, якесь ураження нанесли. Всі інші були збиті нашими збройними силами. І також було зафіксовано 32 скиди по всій правобережній Херсонщині. Якраз от внаслідок одного із таких скидів загинув чоловік приблизно 60 років вночі. На нього було здійснено скид з російського безпілотника. Він загинув, на жаль, на місці. Також, окрім цього, за вчорашній день є двоє поранених чоловіків, дві жінки. Чоловік і дві жінки були поранені в Дніпровському районі. І один чоловік отримав важкі поранення в Широкій Балці. Його доправлено аж до ми евакуювали його до Миколаєва, тому що в нього важке поранення осколкової черевної порожнини, і зараз він в реанімації проходить, точніше не проходить, зараз оперативне втручання проводять лікарі вже Миколаївської лікарні. Така у нас оперативна ситуація.
Пане Олександре, навіть важко уявити, але тим не менш, в якому режимі зараз працює медична система Херсонщини? Чи вистачає рук, медикаментів, обладнання? Та?
В посиленому режимі, як завжди, як уже там останні 3 роки працюють. Як почали наші лікарі працювати ще після звільнення правобережної Херсонщини, так і досі працюють. Іноді до нас приїжджають з різних областей на ротації лікарі, щоб змінити наших лікарів і дати їм відпочити. А так ми плавно, як кажуть, за ці 3 роки плавно перейшли під землю, відбудували підземні лікарні, які навіть краще, да, за новітніми стандартами, ніж ті лікарні, які на землі. І там є і операційні, у нас і пологовий будинок підземний, і майже всі лікарні мають підземні такі, вже не можна сказати, це укриття, це майже повноцінні відділення, в яких можуть перебувати люди, коли йдуть обстріли. Ну і, слава Богу, вистачає медикаментів, не всіх специфічних вистачає, звичайно, але те, що необхідно, особливо після обстрілів, того вистачає. Також лікарні забезпечені і генераторами, забезпечені паливом. Ну і на ту кількість людей, яка залишається на Херсонщині, це приблизно 25% достатньо і медичної допомоги, і лікарів.
Пане Олександре, ось ці 25% ми можемо, ну, якщо це відкрита інформація, можемо зараз сказати, як виглядає середньостатистичний мешканець Херсонщини?
Так, це в більшості це люди похилого віку. Я нагадаю, що така ж сама ситуація і на лівому березі. Це люди, які не хочуть просто виїжджати зі своїх будинків на правобережжі, попри небезпеку постійного обстрілу, на лівобережжі люди терплять знущання і постійні тортури від окупантів, і відсутність звичайних благ для того, щоб проживати, і послуг. Ну, але люди похилого віку дуже я їх розумію, в принципі, це дуже прив'язані до свого житла, на яке вони працювали, яке вони будували все життя. І, звичайно, на лівобережжі, особливо там, якщо ти виїдеш, то окупанти загрожують постійним, що вилучать, націоналізують це житло, передадуть колаборантам. Тому в більшості людей там це і тримає. А в нас це люди похилого віку, які отримують пенсію, та люди, які працюють на державній службі або на комунальні підприємства, такі як забезпечуючи водою, світлом, газом та правоохоронці, рятувальники та їх сім'ї.
Звісно, не можемо обійти тему гуманітарної ситуації, як справи зараз, при всьому розумінні, що на території Херсонщини є дуже різні з безпекової точки зору відтинки. Тим не менш, гуманітарна ситуація в місті і по області. Світло, газ, вода, тепло.
Знаєте, у нас, слава Богу, да, виключення централізованих немає. Дякуємо центральній владі, Центренерго. У нас тут і достатньо і своїх внаслідок обстрілів, виключень, тому люди, які дивляться або зідзвонюються зі своїми рідними в різних областях, дивуються, да, що в Херсоні ну, така проблема велика по Україні, але в нас ми добилися завдяки, в тому числі, перш за все, Олександру Прокудіну, губернатору, точніше, голові військової адміністрації. Він постійно адвокатує ці проблеми, що в нас ми, по-перше, не перевищуємо ліміту, тому що в нас в більшості люди, як я вже сказав, похилого віку, які споживають дуже ощадливо, немає підприємств, немає торгівельних центрів. І ми споживаємо, я вже зазначав неодноразово, що ми як споживаємо весь Херсон, як якийсь торгівельний центр десь в Одесі або в Києві. І тому, відповідно, і постійні обстріли, які вимикають нам і так світло, дають нам можливість не виключати людей, не відключати централізовано по графікам. Але немає багато бажаючих приїжджати на Херсонщину і жити тут під постійними обстрілами, але є світло постійно. Тому так і живемо. В Херсоні в більшості є світло, також в 45 населених пунктах тільки от прибережної зони немає світла і газу. Там ми ще влітку завезли дрова, топлять люди дровами, завезли буржуйки, де немає пічного опалення. Там, які люди проживають, це десь 5% від населення, яке було до повномасштабного вторгнення. Там топлять таким чином і користуються пунктами незламності, беруть воду звідти, ну і підзаряджають свої гаджети. Так, в більшості на всій території є світло, централізована вода, де вона була. Ну і газ подається в 70 населених пунктах з 88.
Що ж, сил і витримки мешканцям Херсонщини. Пане Олександре, дякуємо, що знаходите час і інформуєте. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.